Ми розшукуємо п'ятнадцятирічного Іллю Поліщука з Маріуполя. Уявіть, про долю цього хлопця вже понад рік нічого не відомо. Дитина зникла на самому початку повномасштабної війни. Зв'язок з Іллею обірвався двадцять четвертого лютого. І де хлопчина може перебувати зараз, ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, а особливо до жителів Маріуполя, які, можливо, дивляться цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото хлопця. Виглядає він на чотирнадцять-п'ятнадцять років. У нього світло русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив хлопця або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом, за понад рік війни ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити, куди звертатись. Якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер сто шістнадцять три нуль або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію. Погляньте на фото. Це дванадцятирічний Дмитро Горовий. Про долю цього хлопчика також вже понад рік нічого не відомо. На жаль, і деталі про його зникнення також обмаль. Я знаю лише, що коли почалась війна, дитина була у Маріуполі, і в цей же день хлопчик безслідно зник. Тому я дуже прошу уважно придивитись на фото Дмитра Горового. Він виглядає на свої дванадцять років. У нього світло русяве волосся та темні очі. Якщо хтось раптом бачив Дмитра чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що і досі тривають пошуки п'ятнадцятирічного Марка Смородінова, який також мешкав у Маріуполі і також зник двадцять четвертого лютого минулого року. За весь цей час про дитину не було жодної звістки, де хлопець може перебувати зараз, ніхто не знає. Саме тому важлива ваша допомога. Уважно погляньте на фото та запам'ятайте обличчя Марка Смородінова. Він худорлявий, виглядає на свої п'ятнадцять років, у нього світло русяве волосся та темні очі. Якщо вам відома будь-яка інформація про дитину, одразу телефонуйте нам за коротким номером сто шістнадцять три нуль.
Нагадаю, що дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає мобільного зв'язку, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Повірте, навіть невеличка зачіпка може стати дуже важливою. І ще попрошу буквально хвилину вашої уваги. Хочу нагадати, що допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Для цього необхідно зайти на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут є усі фото зниклих дітей. Будь ласка, вдивіться в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Можливо, саме ви когось упізнаєте, і саме ваша небайдужість зможе врятувати зниклу дитину та повернути її у безпеку.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.